Йдемо підключати газ у наш будинок. День перший. У Google карти привели нас до цієї будівлі, і це більше схоже на в'язницю. Дуже насмішило, що обід з 12 до 12:48. Як вони взагалі вирахували ці 48 хвилин, незрозуміло. Виявилось, що ми не туди, і нас послали, але не куди подалі, а в сусідню будівлю. Зовні вона більше схожа на те, що потрібно, але знову промах, послали далі, довелось повертатись у центр. Повезло, що якраз закінчилась повітряна тривога і відділення відкрилось. Заходимо, віддаємо документи по списку, який нам дали раніше, і виявилось, що нам не вистачає двох бумажок, без яких нічого не можуть зробити. А цих бумажок у списку, як ви розумієте, не було. Ми уже в захваті з усього дійства. Перший день і вже невдача. Доведеться їхати наступного дня знову. Якщо чесно, ми досі сумніваємось, який варіант опалення обрати для будинку: газ, твердопаливний котел чи сонячні панелі. Будемо раді почути ваш досвід і що саме ви обрали для вашого будинку.